Доброго ранку, народ! Сьогодні понеділок, тридцяте червня. Якщо вам потрібна причина почати цей день із вогником, ось вона. Цього дня у дві тисячі двадцять другому році Рашка покинула острів Зміїний, як кіт, що впав зі столу і зробив вигляд, ніби так і було задумано. Вони залишили острів, зазнавши втрат, а ми отримали символ. Для когось це натяк на перемогу, для когось лише одне слово – корабль. І не просто корабль, а той, який пішов у дуже конкретному напрямку. Так буде з усією Рашкою. Прийде день, коли вона вийде з усієї України з тим самим соромом і порізаними колесами. А ми, а ми прокидаємося, живемо, рухаємося вперед. Кожен день, кожна перемога, навіть маленька, це вже наш Зміїний. Ми починаємо наш Р про ранок. До речі, про космос. Сьогодні Міжнародний день астероїда. А саме цього дня в далекому тисяча дев'ятсот восьмому році Тунгуський метеорит вирішив, а чого б мені не прилетіти в тайгу і не влаштувати фейерверк на дві тисячі кілометрів. Це свято було запроваджено, аби ми не забували, космос не тільки романтика, а ще й відро з гайками, що летить вам на дах. А ще сьогодні Всесвітній день соціальних мереж. Так-так, того самого місця, де люди сперечаються з незнайомцями про кефір, викладають фото салату і читають гороскопи, хоча і не вірять в них. Але саме соцмережі допомагають нам об'єднуватися, говорити вголос, воювати навіть через екран. І одразу про іменини. Сьогодні святкують їх Іван, Назар, Метро, Метро. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Іван, Назар, Петро, Марія, Марта і Софія. Бажаю вам сьогодні трохи космічної удачі, земного спокою, і хай ваші соцмережі показують вам лише котиків і перемоги. І про прикмети. Якщо при заході сонця небо золоте, жовте або рожеве, готуйтеся до ясного і теплого дня. Якщо нема роси вранці, значить або ви проспали, або скоро дощ, прямо як з дедлайнами. Якщо тишина, значить щось скоро відбудеться. Що сьогодні не можна робити? Не варто виходити на вулицю після заходу сонця. Не тому, що страшно, просто шанс побачити зорепад у день набагато менший. Не сваріться, не пліткуйте, не лихословте. Краще хай все зле говорить мовчки. І не прибирайте. Навіщо? Все одно знову все насмітиться. Сьогодні день астероїда, можна і жити як метеорит, впав і лежиш. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, овни, не беріться сьогодні за те, що не встигаєте закінчити до обіду, а то, як завжди, розгони космічні, а фініш в кущах. Тельці, все буде добре, якщо не будете чіпати те, що працює, особливо чужі речі, чужі нерви і чужі коди доступу. Близнюки, спробуйте сьогодні помовчати хвилин десять, якщо виживете, відкриється новий рівень дзену. Раки, іноді краще не зрозуміти, що мав на увазі інший. Сьогодні саме такий день. Вдавайте, що все норм, навіть якщо вам показали серію мемів про вас. Леви планували блиснути, а от і ні. Сьогодні день, коли ви просто людина в черзі за кавою. Жодного пафосу, і це класно. Діви, не питайте сьогодні поради у друзів, отримаєте три протилежні варіанти і ще відчуття провини бонусом. Вирішуйте самі. Терези, намагання щось оптимізувати сьогодні призведе до того, що зламаєте щось, що не ламалося з дві тисячі шістнадцятого. Сидіть тихо.
Скорпіони, пильнуйте, сьогодні світ може кинути вам сигнал, а не не моргайте в цей момент, бо пропустите. Стрільці, якщо щось не вдається, не доламуйте, просто відійдіть. Це не поразка, це інтелектуальний маневр. Козорог, не намагайтеся сьогодні все контролювати, і так уже всі бояться вашого погляду. Видихніть, життя не таблиця з Excel. Водолії, те, що звучить як геніальна ідея у вас в голові, сьогодні краще нікому не озвучувати, навіть коту, просто ні. Ну і риби, не очікуйте від інших, що вони вгадають, чого ви хочете. Це не любов, це шоу екстрасенси проти риби. Скажіть словами людськими. По гороскопу це все, а тепер про головне. Шановні, сьогодні останній день червня і водночас понеділок. Це і кінець, і початок. День, коли хтось підбиває підсумки, а хтось нарешті відкриває нову сторінку. Ви могли чекати на момент почати з понеділка, зітхнути з липня, зібратися з силами. Цей момент тепер. Саме сьогодні, коли навіть руський воєнний корабль свого часу пішов у напрямку, куди його послали. То й ми можемо послати всі страхи, сумніви, токсичних людей, зневіру і відкладання на завтра. Бо наш корабль із сталі, волі і мотору гідності, і ми пливемо тільки вперед. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Знайте, навіть якщо день починається з туману, у вас все одно є компас. Ну і не забувайте, навіть російський корабль зрозумів свого часу, коли йому валити. Тож, до зустрічі завтра в цей же час, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.